Скумбрія триста шістдесят п'ять.
Що вам кажуть?
Я дивлюсь.
Кілечко беріть, така смачна. Вялена.
З картошечкою, з цибулькою.
Ну, жирненька.
Так. сто дев'ятнадцять, сто дев'яносто п'ять гривень, скумбрія двісті п'ять. Це купили і самі засолили. Окунь по сто вісімдесят п'ять, мойва сто сорок п'ять. М.
Ой, ну так до тисячі скинем теж на проект.
Так. Е, сьомга сімсот. Ікра форелі п'ятдесят грам двісті, ікра форелі
Хороша ікра тільки розсипається, масличка добавляє.
двісті гривень вісімсот грамів. Чи двісті, чи вісімсот.
Женщина там носками торгує, вона з майонезом перемішує, ну все, хто любить.
М. На базарі можна дешевше, бачите.
А в сезоні рулет.
Так, тигрові креветки по чотириста п'ятдесят гривень. Куски сьомги п'ятсот п'ятдесят і креветки по триста сімдесят.
Пожалуйста.
Крабові палички триста гривень.
Вибираємо.
Королівські креветки шістсот. О, тигрові, гляньте, чотириста гривень. А тунець пів кілограма двісті тридцять гривень.